Ось сьогодні гарний такий ліс у нас. Попереду, позаду. Зима і тепло. І ось ми йдемо з Аліною і говоримо про духів природи, про духи дерев, про духи рослин. Яка це цікава тема виходить. Іти десь там захід сонця з того боку, тут такі трави на узбіччі, листячко валяється ще десь там шелестить. От, Аліна, як ти думаєш, коли ці трави зелені всі і дерева зелені, то духи ті ж самі чи інші? Он дивись, які кози. Дві штуки великі, бачиш які?
Угу.
Отам козочки вдалеко.
Ну, вон там. Вон тут і тут.
Вон там. Ходять тут, а гуляються.
Три.
Гарні. Три.
Три.
Три, да?
<laughs>
Дивись, як вони на нас дивляться. Думають, зараз ще нас <laughs> нагонять.
Так, пішли, бо зараз на нас, на нас буде тут атака <laughs> Духів лісу.
Да. То ще духи козочок на нас нападуть. <laughs> Гарненькі такі, жирненькі козочки. Так от, чотири, тут їх ціле, ціле стадо.
Чотири, мама. Чотири. Тут сім'я.
Сім'я, видно, так. Летить десь там літак, білки бігають. А ми йдемо і говоримо про духів природи. Так от, Аліна, як ти думаєш, змінюються духи з змінами пори року чи ні?
Я думаю, що вона якось все одно на відсотків сімдесят спить все. Не знаю. Я би, дивлячись на дерева, сказала, що
І духи сплять?
да. Ну, це ж нормально, коли тварини летять в тепліші края, вони шукають щось більш живого. Ну, нормально чути.
Нормально думаєш? Окей.
І це. І в цілому, якось так воно все ж, природа сама своїми кольорами показує це все.
Ну, дивися.
Я не кажу, що воно бездуховне, просто що його менше трохи.
Ну, да.
Типа,
Але коли заходиш до дерев зимою чи там восени, ти ж відчуваєш все, все одно, да, їхню цю таку якусь силу. Да, вона змінюється. Є спляча сила, а є жива.
ну, люди теж зимою такі самі. Типа, це все по собі дивитися теж треба. Якщо взимку всі хочуть сидіти більш вдома, типа, ти не чувствуєш такого приліву енергії, як коли, коли гуляєш, коли, ну,
Гуляєш десь. Ну, коли виробляєш сам енергію?
да.
Ага. Так.
Типа, енергія приходить тоді, коли ти, не знаю, на санках катаєшся. Вже коли, якщо там сніг, ти все не бачиш, типа, Ем, там ту саму траву, це все інше. Ти маєш якусь другу енергію, зовсім другу, як холодна. Є тепла енергія, а це яка холодна. І ти з нею по-другому. Хей, а по-другому ти з неї береш так само якісь емоції і все друге.
Так. Значить, є енергія тепла, є енергія холодна.
Да.
Е, є різні вони по силі, так? І, і звичайно, можна допустити такий варіант.
Ну, навіть люди, які живуть в теплих і холодних краях, сильні по-своєму.
Да.
Вони абсолютно різні.
При, при, прилаштовуються до природньої сили, да? До землі,
Хтось каже, я втомився від холода, як в мене є знайомі, я переїжджаю в тепло. Я така думаю, я в теплі б жити ніколи не змогла. Бо я б з ума зійшла. Все, весь час тепло.
весь час в теплі. Угу. То ми люди які? Ми люди, які звикли до зміни енергій, да? До зміни циклів природних.
Ну, тому що так, якщо ти не чувствуєш зміну циклів, це таке ощущення, що стоїш на місці. Це якщо в житті все хорошо, <laughs> і ти не чувствуєш, що це, як кажуть, ups and downs, то тобі теж скучно.
О, білочка, диви, диви.
Блін, ці білки.
Білочка. Ось. Де вон? Он.
Ой.
Он там. Да.
Ну, там чорна десь ще внизу була.
Нас ще десь чорненька супроводжувала білочка. Тобто ми люди, які звикли до такого клімату, де є все, де є зима, весна, літо, осінь. Так? Ми звикли до таких циклів. Якби ми жили, наприклад, на острові, де там, навіть якщо в Майамі,
На Гаваях там люди собі живуть.
на Гаваях, так, то там, або в, ем, де там ще, на Гоа,
Ну, цікаво, які там духи на, на Гаваях, якщо їх там зносять іноді
да, які там духи? Духи пальм є? Ну, я думаю, є, навіть коли їх зносять хвилі.
силою води. Ну, там взагалі, ну, на Балі, наприклад, у них там своя історія з духами, з усім, там у кожного своя віра, там їх перерахувати не можна, в принципі.
Ну, да. Вон чорненька Аліна білочка ця наша. Де це ми?
Да, як кіт.
Вон там десь він.
Вон там.
Є?
Вон, да.
Видно?
Вон я показую.
О, там побігла. О, там побігла. <laughs> Ну, тих білок побачимо всі разом. Тобто, тобто, коли ведеш бесіду про відчуття того, як духи навколо природні співпрацюють з нами, співпрацюють з нашою планетою, співпрацюють з порами року. І коли знаходишся в такому місці, де дуже багато дубів, Там он захід сонця такий гарний, да? І тут дуби такі стародавні, вони вже сухі, валяться, сиплються, але їх не, не порушують. Так цікаво. То складається враження, що все це працює в якійсь такій дуже чудовій системі, правда? І якось так між собою співпрацюють духи дерев, трав, всього-всього, що може бути. Дуже цікаво. Все об'єднано в якусь таку цікаву структуру служіння цьому світові, просторові. А зелені духи, Аліна, які вони? Як ти думаєш? Як ти їх відчуваєш взагалі? Зелені духи, які вони?
Ну, як є зелена, як це я казала, магічність, типу, що я зараз книжку цю вивчаю з магічності, то там все про, про здоров'я. Те, що я думаю, зелене допомагає людям як живе.
Як живе?
Тобто от в ньому має бути якийсь сенс, сенс, якась лікувальна властивість якогось духа, тобто щось... Це про обереги, це про... Ну, от я так зараз думаю, у мене асоціації там з якимись ялинками, які весь час вони зелені, як вони себе ведуть, оберігають людей, такі трохи колючі. У них своя властивість.
Угу.
А якісь там трави, з чого ти чай робиш, це все зелена теж магія. Як ти своєму тілу допомагаєш, які додому обереги приносиш. О, ти можеш щось із зелене зривати, але потім воно от стає таким сухим, але це не означає, що воно втрачає свої властивості, просто воно переходить в другу фазу. Не знаю, воно як стає безсмертним чи що.
Угу.
Тобто, коли воно вже висихає, ти з чимось його зірвав, з якимось проханням, там, вберегтись від чогось, або, не знаю, та навіть для краси хтось його зірве, то якось воно, щоб не бездумно було, бо воно так і засохне з цією думкою, а буде так і служити, в принципі.
Угу. І навіть коли вариш якесь зілля, да, для зцілення, то можна поговорити з духом цієї трави. Правда?
Ну, як е, недавно я щось теж в ефірі своєму в інстаграмі говорила, що смішно, коли люди думають, що магічні властивості якісь далеко, бо я про суп згадувала, що хтось там казав, е, що ти береш, ну, хтось, якщо не веган, бере мертву там якусь тварину, <laughs> а варить суп з неї, додає ті самі трави, які колись десь кимось були зібрані, ну, навіть якщо там не самі ми зриваємо, то десь там хтось їх обробляє.
Ага. Да.
Ти щось собі там приговорюєш, щось там вариш для сім'ї.
Угу.
І люди кажуть, немає в супі там якихось властивостей, так, в ку-, в курячому чи в чому. Але у всіх так прийнято ілюзія, що це допомагає вилікуватися. Думаю, ну, типу, там немає того, що ти хочеш хімічно побачити в якомусь складі. Ну, там все зовсім по-другому влаштовано.
Угу. Там енергія вкладено скільки.
Да. Ти,
Як зцілюючий супчик.
от, здається, колись типу, там готували дійсно з якоїсь там курки, її приготували, але ж це ж, це ж як пож-, ну, як жертвоприношення трошечки, є?
Бульйончик, да. Ага.
Тобто тут ти за ціну свого здоров'я ти платиш ніби життям якоїсь іншої тварини, я би так сказала зараз.
Угу.
Як би це так дивно не звучало. Бачиш ти там ту курку, там, чи, чи не знаю, там щось інше, чи не бачиш, як там хтось його підготовив тобі, що ти в магазині купив. Це має сенс все одно.
І там світиться. Світиться далі. Захід. Обрій світиться. Якийсь такий промінь, диви. Правда, на небі якийсь такий прикольний промінь такий прям.
Угу.
Так цікаво. Небо змінюється кожної миті. Так. Так що розмовляти з духами рослин, я думаю, це необхідно. Правда?
Да.
І зараз повертається до нас знання до людей, що ми завжди вміли це робити. Завжди. І бабусі наші, і прабабусі, і пра-пра-пра-пра наші батьки, вони вміли спілкуватися з духами природи. Ну, я вже не кажу про ті, що визивали дощі, хмари розганяли, да? Що там ще вони робили?
Угу.
Да, багато чого.
І колись я, скільки я казок читала про цю тему. Я не пам'ятаю, чи ти пам'ятаєш, теж казки були такі.
Казки, да, були, так.
Вийди, вийди дощику, щось там, борщику.
Да. Налью тобі борщику, <laughs> віршики писали, так.
То я пам'ятаю дуже багато казок по тому, як прикликали, щось там погоду змінювали.
Угу.
В казках, до речі, дуже багато правди.
Багато правди в казках, і зараз так само згадують. Людям відкривається як то глибина казок, що там завжди щось вкладено, завжди там щось за, за, за якась таємничка описана. Я думаю, це для того, щоб зберегти від зла, щоб зло не розгадало ці таємнички такі, людські, саме людського роду.
Дивилася я е, Гаррі Поттера недавно. Ну, це зараз сезон, всі починають передивлюватися там щось.
Угу.
Передивилася я його вже так, ну, з нового бачення, думаю, цікаві там оце уроки з зілеваріння у них там, ну, всякого такого.
Угу.
Думаю, дійсно, то вони рідку удачу варили, то якісь там сиворотку правди.
Да, да. <laughs>
Ну, цікаво, тут у нас теж таке є. Хтось під алкогольною сивороткою правди все починає <laughs> говорити.
Да, є таке.
Це своєобразна сиворотка правди.
А є так, що береш, от, береш, задумуєш, якщо десь, наприклад, навіть є алкоголь, то ти береш і кажеш, алкоголя нема. І його нема. Він нейтралізується. Це про те, що сила людини така, що людина, коли володіє знаннями, вона мусить їх застосовувати. І сьогодні ось такий гарний, чудовий, неповторний захід сонечка, п'ятнадцяте грудня, теплий день у нас, десять градусів тепла, вітру майже нема. Да?
Угу.
І ми ось так от, практично серед зими, ходимо серед такого сухого поля, величезного, величезного поля. І розмовляємо з духами природи. Ми їм дякуємо за нашу таку прогулянку, що вони з нами пройшлися, що розповіли щось цікаве через нас. Правда?
Да.
Щоб ми озвучили щось цікаве.
Ці дуби такі, боже, слава Богу, хоч хтось заговорив на цю тему.
Да, да. Так всі мовчки.
Стільки років тут стою, такого не чув.
Всі мовчки ходять, ходять, на велосипедах їздять, їздять. А ми, а ми йдемо і весь час говоримо, говоримо, говоримо. Тому що ми хочемо, щоб наш голос почули всі дерева, листочки, небо. Щоб почули, що ми знаємо про існування цих стихій і духів, які невидимі, але які завжди з нами. Так що, що, мікрофончик улетів, то що я казала?
Скажи ще раз. Давай сюди на середину дороги вийдемо.
Там хтось іде ззаду, да?
Та хай йдуть широкі чи що.
Так. Значить, ми поговорили про те, що у кожної живої істоти і у природньої також є духовна частинка, яка несе собою дуже велике знання.
Йдуть.
І ми маємо це все зараз розпаковувати в собі і користуватися цими знаннями. Так що далі, на що ти ще хочеш сказати? Кажи ще, що ти хочеш на, на закінчення нашої прогулянки сказати?
Та нічого, ми вже зараз підемо. Скоро у всіх тут тихий час буде, вже захід сонця. Всі трави вже готуються, все.
Сонечко сяде, до ночі готуються зустрічати місяць.
До ночі, да. Вже білки біжуть додому, вже видно. Всі розходяться.